Здоровенькі були. Ось це, напевно, один із найсучасніших роботів-пилососів, які зараз існують. Просто послухайте. Потужність всмоктування 11 тисяч паскаль. Швабра, що виїжджає для кращої мийки під стінками, кутами, ніжками столів та стільців. Компактна станція самоочищення, у яку робот відвантажує сміття, а сама станція миє та висушує його швабри. Плавуча щітка-ролик, під якою знаходиться гребінець, який практично усуває ризик заплутування волосся на неї. А ще сучасна система виявлення об'єктів на підлозі з камерою та багатьма датчиками, а також запуск натисканням ноги. Це все ecovacs Deebot T30 Pro Omni, пилосос, в якому покращили багато функцій, які є і на інших роботах, та додали такі, яких просто не існує у конкурентів. Це якщо в двох словах, але давайте тепер трошки детальніше. А ви поки обов'язково підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Ми зараз йдемо до позначки 15 тисяч підписників, та нам дуже потрібна ваша допомога. Також пропоную підписатися на наш телеграм-канал, в якому я викладаю процес підготовки до наступних оглядів. Посилання буде десь тут по QR-коду. Додавайтесь, якщо вам це цікаво. Посилання на сам пилосос, як завжди, ви зможете знайти в описі. Ну, а починати. Смачного! Пилосос. Я хочу почати відразу з найцікавішого, з цієї нової системи виїжджаючої швабри, яка називається тут True Edge. Під час прибирання робот може висувати одну з двох круглих швабр для того, щоб помити підлогу під стіною чи коло ніжок ваших меблів. Я такого ще ніколи не бачив, та це дійсно дозволяє краще вимити ваше приміщення навіть у тих місцях, куди фізично звичайні роботи просто не дістають. Особливо це ефектно виглядає саме під час прибирання поруч з ніжками. Швабра активно рухається та гарно проходить складні місця. Перше ж питання, яке у мене виникло, коли я слідкував за ним, а як же буде митись підлогу у проміжку між швабрами, якщо одна з них від'їжджає від іншої? Та дійсно, якщо подивитись, то після першого проходу залишається смуга, яку він не миє. Проте алгоритм прибирання тут такий щільний, що вже другий прохід миє цю смужку, тож миється тут усе. Друга цікава особливість, якої я не бачив раніше, це гребінець під щіткою роликом, який запобігає наматуванню волосся на нього, що знижує ефективність роботи пилососа. Максимально просте рішення насправді, проте це працює. За тиждень використання кожного дня на щітці буквально немає жодного волосся. Такого у мене не було навіть на повністю гумових щітках-роликах, які, як говорять, не повинні наматувати на себе волосся. Плюс до цього щітка-ролик досить цікава сама по собі. Тут комбінація м'яких кісточок та більш жорстких, та це все ще й під кутом назовні.
На практиці це дозволяє ефективно збирати увесь пил та сміття з підлоги та зменшити кількість обслуговування, яке займає ваш час. Наприклад, на звичайному роботі, навіть на такому, в якому силіконова ця щітка, яка позиціонується як щітка, яка не наматує на себе волосся, все одно між декількома прибираннями мені було потрібно брати ножиці та відрізати це волосся, бо коли на нього наматується волосся, він не так ефективно потім прибирає пил та якесь сміття. Це не важко робити, це не потрібно на тих пилососах робити там прям кожен раз. Ну, це, звісно ж, залежить від кількості волосся на вашій підлозі, але це потрібно робити, це займає ваш час. А ви купуєте робот-пилосос навпаки, щоб якось зекономити час, щоб прибирання було більш автономним. Тож така щітка силіконова насправді не працює та, як виявилось, вихід – це такий гребінець прямо всередині робота. Бачу таке вперше, прикольно, що це дійсно працює. Сама щітка ролик плавуча, тобто максимально прилягає до підлоги, що збільшує її ефективність. Робот-пилосос має лідар у вежі для створення мапи приміщення та навігації. Вежа реагує на натискання, передні та бокові поштовхи, цим самим забезпечуючи власну безпеку, коли заїжджає під меблі. Висота пилососу з вежею, до речі, 104 мм. Попереду знаходиться камера та два інфрачервоних датчика, по боках ще два датчики та позаду ще один для паркінгу на станції. Також позаду ми бачимо контакти для заряджання та форсунку для забору води зі станції. Вбудована камера та передні датчики тут для роботи системи виявлення True Detect 3D 3.0. Ця система визначає об'єкти, які знаходяться на підлозі, та допомагає роботу оминати їх. Працює це дуже добре, проте не ідеально. Взуття, якісь іграшки та сюрпризи від домашніх тварин, якщо ви розумієте, про що я, він буде бачити та оминати. А ось просто тонкі кабелі може й затягнути. Вочевидь, що для нього це складна задача побачити щось таке тонке та маленьке. Проте, попри те, що він катався далі з цим дротом, помилку не видавав та завершив прибирання. До речі, ця камера використовується тут тільки для функції True Detect та виявлення якихось об'єктів на підлозі. Бо існують деякі моделі від тих самих Ecovacs, в яких така сама камера використовується для того, щоб можна було подивитись зображення з неї десь віддалено, тобто використовувати цю камеру для безпеки, така собі прихована камера у твоєму роботі-пилососі. Наскільки ця функція взагалі важлива, це питання, чому її тут немає, бо це тільки ж програмне рішення, мені здається, я теж не маю відповіді, але ось просто знайте, ця камера тут тільки для True Detect. Знизу пилососу знаходяться 4 датчики висоти для прибирання поруч зі сходами. Працює добре, я перевіряв, не стрибає.
Також знизу знаходиться ультразвуковий датчик килимів. Працює він бездоганно. Я прям залипав, як він точно рахує момент, коли підіймати швабри під час заїзду на килим. А я ж вам не сказав ще, через те, що він не тільки пилососить, а ще й миє підлогу, то тут для користувача є можливість обирати дії під час виявлення килима. Можна або автоматично підіймати швабри, або оминати килими, або не підіймати швабри та мити ними килим. Останній варіант підійде тільки якщо у вас гумові килими, бо, звісно ж, цей пилосос не вміє мити звичайні килими. Самі швабри виглядають ось так. Вони круглі, майданчики чіпляються до робота на міцних магнітах, а самі серветки на липучках. Їх можна зняти для того, щоб випрати у пральній машинці. Швабри під час миття підлоги не просто опускаються до неї, а щільно притискаються, тим самим збільшують ефективність миття. Станція. Далі давайте подивимось на станцію. Ecovacs називає її міні-станцію, проте все ж таки тут висота практично 50 см. Тож називати її прям міні насправді важко, хоча відносно інших станцій з таким функціоналом вона дійсно менша. Проте майте на увазі, що 50 см – це 50 см. Станція, окрім вочевидь заряджання робота, має функцію висмоктування сміття з бака робота, наповнення вбудованого у пилосос бака для води ємністю 55 мл, а також вміє мити та сушити швабру на ньому. Тобто з обслуговування вам залишається тільки заливати чисту воду, виливати брудну воду та і раз на місяць міняти цей мішок, який знаходиться внутрі самої станції. А ще до цього пилососа взагалі існує у природі, скажімо так, існує модуль, який дозволяє під'єднати станцію до водопровіду та каналізації. Та ось ці усі маніпуляції з водою станція буде робити взагалі автоматично, брати просто воду з водопровіду та зливати усе брудне у каналізацію. Проте цей модуль в Україні зараз не продається, чи буде він продаватись, я не знаю, а коли це може статись, то й точно не знаю. Але взагалі ця станція підтримує такий модуль, це вже добре. Всередині станції знаходиться змінний одноразовий мішок ємністю 3200 мл, якого, як я вже говорив, може вистачати приблизно на місяць використання, але цей термін залежить від кількості сміття, яке він буде у вас збирати. Ну, це логічно. На верхній частині два баки. Один для чистої води ємністю 3400 мл, другий для брудної ємністю 3000 мл. У бак з чистою водою можна додавати миючі засоби, проте виробник наполегливо рекомендує використовувати якісь засоби, які не створюють багато піни, для того, щоб це все нормально функціонувало. Тож майте це на увазі. Бак для брудної води герметичний, та з досвіду хочу дуже порадити не затягувати з його чисткою. Брудна вода буквально за пару днів може починати дико смердіти. Ви це не почуєте, поки не відкрите його, бо він герметичний, але нащо вам ці пригоди? Слідкуйте за цим. Після трьох прибирань площі приблизно 55 квадратних метрів у баку з чистою водою залишається ще десь третина, тобто це при максимальному зволоженні швабр.
Тобто повного баку чистої води повинно вистачати десь приблизно на 200 квадратних метрів. Пилосос після прибирання заїжджає на платформу станції, яка повністю виймається для мийки. Тут це класно реалізовано, бо, звісно ж, після того, як миються швабри, тут накопичується бруд, який періодично треба змивати, та робити це зовсім не важко. Застосунок та можливості. Давайте тепер подивимось на застосунок та що ж ми можемо налаштувати та як саме ми можемо прибирати наше приміщення. Як я вже говорив, після першого прибирання у застосунку буде доступна мапа вашого приміщення. Є можливість створити до 3 мап, якщо у вас декілька поверхів, це буде доречно. Пилосос буде автоматично ідентифікувати їх на початку прибирання. Є два варіанти відображення мапи – 2D та 3D. Проте саме звичайний 2D більш інформативний, тож раджу користуватись саме ним. На мапі відображаються назви кімнат, які ви власноруч додаєте, а також обрана послідовність їх прибирання, яка теж вручну налаштовується у застосунку. Трошки нижче знаходиться меню з функціями станції. Тут можна перевірити наповнення резервуарів чистою та брудною водою, а також запустити вручну спорожнення вбудованого бака у станцію, мийку швабр та сушіння. До речі, миються серветки на станцію гарячою водою температурою 70 градусів, а потім висушуються гарячим повітрям температурою 45 градусів або 2, або 3, або 4 години, в залежності від того, як ви оберете. Це все робиться для того, щоб не було неприємного запаху, а також не розмножалися бактерії у вас там на цих швабрах. Ще трошки нижче є налаштування промивання серветок водою, а також можна обрати інтенсивність цього миття. Нижче на головному дисплеї ми можемо зробити швидкі налаштування прибирання. Тут можна обрати тип прибирання, тільки прибирання, тільки миття, прибирання плюс миття, а також миття після прибирання. Далі інтенсивність вологого прибирання, низьке, середнє, високе та індивідуальне. Далі кількість проходів під час прибирання, одне чи два. Нижче потужність всмоктування, тихе, стандартне, максимальне та максимальне плюс. Та останнє – швидкість прибирання, а якщо бути точніше, то щільність прибирання – стандартна, ефективна та швидке. Окремим пунктом тут є AI-прибирання, яке перекладено на українську як розумний хостинг. Для того, щоб ось це дійсно почало ефективно працювати, потрібен час. Ідея у тому, що пилосос виїжджає на прибирання та кожен раз аналізує, де саме були найбільш забруднені кімнати. Де було більше сміття, де більше забруднились швабри, а потім з часом пилосос якось автоматично виставляє різні налаштування на різні кімнати або навіть на різні зони. Для цього всього потрібно багато часу, щоб пилосос зрозумів ваші патерни та зрозумів, де більше всього в нього роботи. У мене цей пилосос був на тесті близько 2 тижнів, та я чесно говорю, що за ці 2 тижні я намагався протестувати усі ручні налаштування, щоб максимально розповісти вам про них, тому саме AI прибиранням я не користувався.
Якщо у вас вже є цей пилосос, та ви дивитесь це відео просто щоб подивитись щось цікаве про свій власний пилосос, то, будь ласка, напишіть у коментарях, чи користувались ви AI-прибиранням, як воно взагалі, наскільки воно ефективно. Напишіть, будь ласка. Якщо хтось напише, я прикріплю просто цей коментар у топ, щоб інші люди могли побачити та прочитати про це. Далі дивимось безпосередньо налаштування. У журналах ви можете побачити історію усіх прибирань. Нижче ви можете зробити розклад прибирань, причому налаштувати час, повторення по днях, та це все на окремі кімнати, зони чи усю площу приміщення. Далі в нас технічне обслуговування. Пилосос контролює час роботи певних елементів, які потребують обслуговування – щітки, фільтри тощо. Також тут є нагадування про те, що раз у 30 годин потрібно прочищати сенсори, зарядні контакти, підставку станції, колеса, лідар тощо. Пилосос це сам не зробить, тож це на вас. Бо це як спину помити. Сам не дістаєш, потрібна допомога. Далі у налаштуваннях ми бачимо послідовність прибирання. Для кожного поверху, тобто для кожної мапи, ви можете вручну обрати послідовність прибирання. Далі налаштування прибирання килимів, про яке я вам вже говорив. Ще нижче інтелектуальні налаштування. Тут можна обрати частоту автоматичного прання щітки за часом або за кімнатами. Взагалі-то краще встановити якийсь певний час для мийки швабр під час прибирання, бо кімнати усі різного розміру. Проте для більш швидкої роботи я обираю мийку після кожної кімнати, а не за часом. Бо поки він туди-сюди катається, проходить дуже багато часу, а я хочу, щоб він скоріше все зробив та поїхав собі відпочивати. Далі можна обрати тривалість сушіння гарячим повітрям після прибирання. Нижче увімкнути функцію автоматичного спорожнення або після всього циклу прибирання, або періодично під час прибирання. Враховуючи, що бак у самому пилососі тут всього 275 мл, що відносно небагато, то я б радив ставити періодичне. Таким чином він після прибирання кожної кімнати буде повертатись на базу не тільки щоб промити швабри, а й скинути усе сміття зі свого баку. Далі інтелектуальне ретельне миття. Він буде автоматично виконувати повторне очищення для виявлення забруднених ділянок. Наскільки я зрозумів, під час миття швабр він аналізує, наскільки вони забруднились під час прибирання останньої кімнати. Та якщо це виявиться, він знову поїде у ту ж саму кімнату та ще раз зробить там вологе прибирання. Нижче вмикання функції True Edge, тобто висування швабри за межі пилососу. Тут є два варіанти, коли він постійно її так тримає, або стандартний, коли він висуває її тільки коли виявляє стіну чи ніжки меблів. У додаткових налаштуваннях є режим не турбувати, блокування кнопок від дітей, автоматичне відновлення прибирання, якщо йому не вистачає акумулятора, а також чутливість системи True Detect 3D. Тут же треба ставити залежно від того, що у вас є на підлозі. Я маю на увазі якісь легкі вази чи дзеркала. Нижче вмикається функція керування дотиком стопи, тобто можна просто підійти до нього, легенько торкнутись ногою до бампера, та він почне прибирання.
Ще нижче налаштування живлення та одиниці площі. Ну і останній пункт налаштувань – голосовий помічник Eco. Відразу говорю, що тут немає української мови, і це дуже прикро, але є англійська. У пилосос вбудовано три мікрофони, які можна активувати фразою «Окей, Eco», після чого давати певні команди. Їх тут дуже багато, я не бачу сенсу зараз це все перелічувати. Якщо будете цим користуватись, почитайте. Тут реально є все, що може знадобитись, все, що ви можете подивитись чи запустити у застосунку. Прибирання. Що стосується прибирання, напевно, найважливішого, що я можу розповісти вам в огляді. Ну, 11 тисяч паскаль – це дуже багато. За це його можна реально похвалити, бо він може прибирати увесь пил, бруд та сміття, яке знаходиться у вас на підлозі, і він це робить дуже добре. Мені сподобалося, як він прибирає, та окремо зазначу, що у нього досить помірна гучність роботи навіть на максимальному режимі. Проте на максимальному плюс, тобто найбільшій потужності, він працює досить шумно. Але об'єктивно на кожен день вам буде вистачати або стандартного режиму всмоктування, або звичайного максимального, без приставки плюс. Що стосується мийки, то це, напевно, один з найкращих роботів для миття підлоги. Велика площа мопів, які не тільки обертаються, а й притискаються до підлоги. Гарні серветки, інтенсивне змочування водою, правильні алгоритми їзди. Це все складається в ефективну мийку. Ну і плюс до того можливість після кожної кімнати промивати серветки на станції, щоб не розмазувати бруд з одного приміщення в інше, це взагалі не обговорюється. Пилосос може проїжджати перешкоди у вигляді поріжків між кімнатами висотою до 20 мм, так написано в інструкції, але по факту у мене він перескочив навіть через ось цей елемент дитячого ліжка, який висотою практично 25 мм. Загально хочу сказати, що як сухе прибирання, так і волога мийка тут на дуже високому рівні. Причому навіть якщо щось розлито та вже присохло до підлоги, він може це відтерти. Якщо не з першого, то з другого разу так точно. Автономність. Вбудований акумулятор тут має ємність 5200 мАч та виробник говорить, що він може працювати до 290 хвилин. Але по власному досвіду хочу сказати, що це, напевно, у мінімальному режимі та без вологого прибирання, бо на практиці таких цифр, мені здається, ви не побачите. Я зробив два виміри автономності. Перший з ось такими налаштуваннями: пилосос плюс мийка, середня подача води, один проїзд, стандартне всмоктування та щільність ефективна. З ними було прибрано практично 50 квадратів за 83 хвилини, та він витратив 45% батареї. Враховуючи, що він вже на 15% повертається додому, то виходить, що батареї на ньому вистачить менше ніж на 100 квадратів з такими налаштуваннями. Другий тест був з такими самими налаштуваннями, але з щільністю прибирання стандарт.
Тут у мене прибирання було у два етапи, бо там у спальні була перешкода, але загально тут вийшло 53 квадрата за 71 хвилину та було витрачено 40% батареї. Тобто з менш щільним прибиранням він все ж таки зможе прибрати 100 квадратів з мийкою. Тобто, по факту, у реальному житті, якщо ви хочете не тільки пилососити, а ще й мити підлогу, то за один заряд він зможе це зробити максимум на 100 квадратах. Потім поїде дозаряджатись та тільки потім продовжить прибирання автоматично. Насправді, це невисокий показник, який, я думаю, перш за все пов'язаний з потужністю всмоктування та роботу рухомого механізму швабри. Тож, якщо у вас площа приміщень більше 100 квадратів, то тут або треба буде погратись з ідеальними налаштуваннями, або змиритись з тим, що зараз він не встигне та буде дозаряджатись, або дивитись на більш дорожчі моделі, які мають такий функціонал та більшу батарею. Час повного заряджання від 0 до 100% близько 6 годин, що не те щоб швидко, враховуючи ємність акумулятора, яка не якась там фантастична. Проте, якщо вам буде вистачати цього робота для повного циклу прибирання усього приміщення, яке вам потрібно, то швидкість заряджання, ну, яка вам різниця, яка там швидкість заряджання? Ви все одно у реальному житті ви не будете прибирати повністю усе приміщення частіше, ніж, ну, раз у добу. І то, мені здається, що раз у добу, там, раз у 2 доби, ну, у 3 доби цього буде вистачати. Ну, це все, звісно ж, індивідуально, все залежить від того, як швидко все забруднюється, можливо, і частіше, ніж раз у 3 доби, але навіть якщо раз у добу, то яка різниця, що він там буде заряджатись потім 6 годин? Ну, для мене особливо це взагалі не має ніякого значення, проте це 6 годин. Заключення. Ну що ж, робимо висновки. На мій погляд, на сьогодні це, напевно, взагалі найкращий варіант, якщо вам потрібен пристрій, який може все, тобто робити і сухе прибирання, і вологе прибирання. Причому навіть з цим пилососом, я б сказав, не вологе прибирання, а прям миття підлоги, бо він дійсно прям миє підлогу, а не просто там ковзає серветкою по підлозі, роблячи вид, що він там щось прибирає. Він відтирає плями. Дуже круто працює. Так ще й ціна. Зараз він коштує 30... Так, ви мене попросили округляти. Він зараз коштує зі знижкою 40 тисяч гривень. Ну там 39 999, ви мене попросили так не говорити, добре. Він зараз коштує 40 тисяч гривень зі знижкою. Це набагато дешевше, ніж конкуренти з таким самим функціоналом. Тож точно буду радити цей пилосос, якщо потрібен ультимативний пристрій, який вміє все. Посилання залишаю в описі. Якщо зацікавились, можете перейти, почитати про нього детальніше. Якщо залишились якісь питання, можливо, я про щось забув вам сказати, обов'язково задавайте в коментарях, я тут намагаюсь усім відповідати.
Ну, а також нагадую, що підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Ми йдемо до 15 тисяч, думаю, з вашою допомогою скоро проб'ємо і цю позначку. А також додавайтесь в наш телеграм-канал, посилання ось тут, десь тут, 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 тут чи тут. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!